Медична допомога при інсульті. Її можна отримати безоплатно в двохсот двадцяти шести лікарнях. Повну вартість лікування оплачує Національна служба здоров'я України, незалежно від місця реєстрації чи статусу пацієнта. Тож внутрішньо переміщені особи можуть розраховувати на медичну допомогу в будь-якому куточку країни.
Інсульт – це є гостре порушення мозкового кровообігу. У групі ризику є люди, які мають серцево-судинні захворювання, надмірну масу тіла, які мають цукровий діабет, а також шкідливі звички, зокрема паління, яке збільшує розвиток даного захворювання майже в чотири рази.
Запам'ятати симптоми інсульту можна за абревіатурою «мозок».
Мовлення – це є порушення мови, сплутаність слів. Обличчя. Спостерігається раптова асиметрія обличчя і крива усмішка. Запаморочення, втрата рівноваги, а інколи втрата свідомості цілком. Очі. Раптове погіршення зору, подвоєння в очах, а також можлива втрата зору. Кінцівки. Раптова слабкість, оніміння, частіше з однієї сторони, і немає сили підняти руки.
Тож, щоб розпізнати інсульт, варто попросити людину посміхнутися, сказати просте речення або підняти руку. Проблема з виконанням навіть одного із завдань може бути ознакою інсульту. Тоді варто телефонувати до швидкої допомоги.
Екстрена медична допомога, бригада доставить пацієнта не в будь-який медичний заклад, а власне в той медичний заклад, який надає медичну допомогу за даним захворюванням. У нас в області, в Івано-Франківській області є вісім медичних закладів, які надають допомогу за даною нозологією. Зокрема, в Івано-Франківську це є обласна клінічна лікарня.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».